Вітаю вас! З вами Оксана Хлібкевич. І зараз ми зробимо практику на очищення перешкод для здійснення бажань. За своє життя ми так чи інакше на різних етапах багато чого хотіли, бажали, маніфестували, і більшість із тих бажань уже втратили для нас сенс. Проте, коли ми заявляємо у Всесвіт своє бажання, він одразу починає діяти і формувати для нас бажану реальність. На реалізацію бажання виділяється енергія. Вона надходить у тіло і повинна бути направлена на дії. Але як часто в житті ми не діяли у ті потрібні моменти? Тоді вся ця енергія блокується, капсулюється в тілі і перешкоджає вільному протіканню потоку. А якщо її заблоковано вже досить багато, тоді, приступаючи до написання чергового списку бажань, ви не розумієте, що писати, багато з минулого не збулося, а нове незрозуміло, чого хочеться. Ви заплутані і зупиняєтесь на базових потребах, невеликому фінансовому зростанні, стандартних квартирах, машинах, подорожах, часто нав'язаних суспільством і оточенням. Це все про блоки. І зараз ми підемо в енергопрактику, в якій активуємо енергетичну систему, зробимо діагностику ваших блоків і почистимо їх. Робота буде потужна, глибока, потрібна ваша увага, концентрація і зусилля. Зараз сядьте зручно, з рівною спиною, ноги на землі, а руки покладіть на коліна долонями вгору. Зробіть глибокий вдих і на видиху закривайте очі. Почніть глибоко дихати, щоб переключитися на внутрішні процеси. Зосередьтесь на диханні і відчувайте, як з кожним видихом ваше тіло все більше розслабляється. Розум заспокоюється, і ви переключаєтеся на внутрішні процеси. У вашому тілі є сім основних активних чакр. Вони мають кольори веселки. Червона – перша чакра в копчику, оранжева – друга чакра внизу живота, жовта – третя в сонячному сплетінні, зелена – четверта чакра в області грудної клітки, це серцева чакра, блакитна – це п'ята чакра в області шиї, синя – колір індиго, шоста в області третього ока, і фіолетова чакра, сьома в нашій маківці. Також в нашій енергосистемі Є дві додаткові чакри – зірка душі, яка з'єднує нас з Божественним десять сантиметрів над головою, і зірка землі, яка з'єднує нас з матір'ю землею десять сантиметрів під стопами. Також кожна наша чакра має свою дзеркальну проекцію. Сьома чакра проєктується на першому, там матеріалізація, по вашій вірі да буде вам. Якщо ви маєте віру і немає блоків по інших чакрах, то енергія з джерела проходить напряму в першу чакру і матеріалізується ваше бажання. Шоста чакра, яка в третьому оці, проєктується на потилицю, і там чакра змін. П'ята має ззаду шиї свою проекцію, і там чакра ясності. Четверта проєктується ззаді між лопатками, і там чакра знань. Третя проєктується на задню поверхню спини, і там чакра гармонії. І друга чакра проєктується ззаду поясниці, і там чакра полярності. І зараз зробіть глибокий вдих у свою серцеву чакру і на видиху направте енергію вверх, через верхні чакри, через чакру зірка душі, яка над головою, і з'єднайтесь з джерелом всього сущого. Направте енергію в центр галактики. І зараз ви відчуєте, як на вас починає знисходити золотий потік з самого джерела і проходити вниз. І коли він досягне вашої серцевої чакри, зробіть ще один глибокий вдих і на видиху направте енергію вниз через все тіло, через ноги, через всю землю і з'єднайтесь з кристалом землі, який знаходиться в центрі землі, в ядрі землі. І зараз ви почуєте, як знизу буде підніматися енергія, буде заходити знизу вашу чакру зірка землі, через ваші стопи. Вона повільно підіймається, бо вона матеріальна, густа, і буде активовувати всі ваші чакри. Ви відчуєте, як вона підходить до копчика і активує червоний рубіновий кристал в вашій промежині. І вона піднімається ще вище, активовує кристал оранжевий другої чакри і чакру полярності. Вона підіймається ще вище і активовує третій кристал, жовтий, і чакру гармонії. Зараз енергія піднімається ще вище, активовує серцевий зелений кристал і чакру знань.
І зараз ще більше підіймається, ще вище, і активовує п'ятий голубий кристал і чакру ясності. І зараз енергія активовує шостий темно-синій кристал і енергію змін. І зрештою вона підіймається вище в маківку, активовує сьомий фіолетовий кристал і ще вище чакру зірка душі. І зараз ви відчуваєте, як через ваше тіло проходить два потоки – низхідний і висхідний. Це канал вашого духу. І зараз зробіть глибокий-глибокий вдих з усіх цих енергетичних центрів. І на видиху уявляйте, як всі енергії, все світло з ваших чакр з'єднується в одну єдину велику об'єднану чакру, золоту кулю навколо вашого тіла. Це ваша об'єднана чакра. Дихайте із неї і з видихом видихайте напруження, турботу, біль, а на вдиху наповнюйтесь енергією достатку, спокою, безумовної любові. Зараз ми пробудуємо ваше заземлення. Зробіть глибокий вдих у другу чакру, яка у вашій маточці, і на видосі направте енергію вниз через зовнішню сторону ніг, і ви побачите, як ваші ноги з'єднуються з кристалічною сіткою п'ятого виміру, яка у вигляді квітки життя на поверхні землі. Зараз зробіть ще один глибокий вдих вже у першу свою чакру, промежність, і на видосі з першої чакри по внутрішній стороні ніг випустіть другий потік, який з'єднується з енергетичною сіткою на глибині п'ятсот метрів під землею. Це енергетична сітка планети, в яку всі вищі, вознесені і просвітлені майстри якорять енергії для вознесіння нашої землі. І зараз зробіть ще один глибокий видих в свою першу чакру і на видосі направте енергію в центральний промінь напряму в обхід ніг в кристал землі. З'єднуйтесь з центром землі. Зробіть глибокий видих і видох. Тепер ваша енергетична система активована і пробудоване заземлення. Зараз переходимо до очищення і діагностики блоків.
Зробіть глибокий вдих і на видиху перемістіться своєю свідомістю в свою четвертю чакру. Уявіть її в, у вигляді галявини, лісової галявини. Зліва великий ліс густий, справа повноводна широка ріка вашого життя. Тут тихо, спокійно, світить ясно сонце. Багато квітів, метеликів, пташок. Вам тут дуже добре. Уявіть себе на цій поляні, і зараз над вами з'являється енергетичний сканер біля біло-сріблястого кольору, дуже великий. Він буде опускатися згори вниз і сканувати все ваше тіло, всі ваші енергетичні центри. Уважно слідкуйте зараз. Якщо у якійсь чакрі, у якомусь місці сканер зупиняється, це сигнал про блок. Зосередьтеся на цій зоні тіла. Зараз уявіть навпроти цього місця золоту кулю п'ятнадцять сантиметрів діаметром. Зробіть глибокий видих із кулі в це місце і запустіть обертання енергії проти годинникової стрілки. Поки ця енергія буде обертатися, ви роздивіться цей блок. Який він на вигляд? Твердий чи рідкий, чи газоподібний. Це енергія, рідина. Який колір? Можливо, він має запах. Яка текстура? Смак? Що символізує для вас? Про що він для вас? Звідки він взявся? Який несе урок? І зараз зробіть глибокий вдих і на видиху почніть витягувати його з тіла. Якщо важко, запросіть біле світло для допомоги. Освічуйте його і витягуйте. Зараз уявіть перед собою віртуальні ваги.
Покладіть туди блок. Скільки він важить? Перша цифра, що прийшла вам. А тепер подумки спитайте себе, скільки відсотків із цього, із цієї ваги ваші, а скільки чужі? Вам прийде цифра. І тепер проговоріть: все, що не моє, відправляю у світло Творця. Хай відійде від мене. Тепер зважте ще раз. Подивіться, скільки цієї енергії стало менше. Якщо хочете запитати ще раз, можете повторити, скільки тепер відсотків з цього моє, і повертайте доти, доки не залишиться суто ваша енергія. Цей блок не потрібно знищувати, тому що це ж ваша закапсульована енергія. Її потрібно очистити. Тому зараз уявіть перед собою велику пральну машину і покладіть у неї цей блок, заблоковану енергію. Увімкніть, і хай барабан обертається і очищає. Ви можете витягувати, коли ця енергія стане світлою, прозорою, приємною. Тоді ваша трансформація завершена. Якщо ви бачите, що це не допомагає, можете повторити ще раз або придумати свій метод трансформації. Можна прокип'ятити, переплавити, трансформувати у фіолетовому полум'ю. Тут ваша фантазія вільна. Робіть все, що необхідно. Хай ваша вища просвітлена частина підкаже вам. Хай ваша підсвідомість зараз підкаже вам. Ваша задача – трансформувати енергії з негативної в позитивну або нейтральну. І коли процес буде завершений, поверніть цю очищену енергію на своє місце, в тіло. Можете вдихнути і побачити, як наповниться ваше тіло. І зараз на видиху зберіть енергію, яка оберталася проти годинникової стрілки в тому місці, і видихніть її в золоту кулю. І зробіть ще один вдих золотої кулі, і на видиху направте в місце, де був блок, запускаючи обертання за годинниковою стрілкою, щоб там все зцілити. Коли процес завершиться, продовжуйте сканувати своє тіло зверху вниз. Якщо сканер зупиниться знову, повторіть цей процес з кожним знайденим блоком. Ви можете перемотати цю медитацію, доки сканер не проходитиме вільно згори донизу. Коли ви все зробите, подякуйте собі, подякуйте своїм янголам, хранителям тіла.
Можете закріпити цю медитацію на фізичному рівні. Прийміть душ з сіллю або сольовим скрабом, прийміть ванну з сіллю, а потім приступайте до списку бажань. Ви будете здивовані, наскільки вони будуть іншими. Дякую вам за вашу роботу над собою. Обіймаю вас. Бажаю вам найкращого із можливого. До нових зустрічей!